Сьогодні ми з вами поглянемо, які є сторінки документа, як з ними працювати, їх форматування, як підготовити документ до друку, як роздрукувати документ і домашнє завдання буде надрукувати текст. Текст знаходиться на 18 слайді презентації. І так, як налаштовується сторінка документа? Ось перед вами документ, і зараз ми його відкриємо. Ми відкрили вордовський документ. Ось погляньте. У нас, по-перше, є лінійка, яка показує, звідки в нас друкується текст і до якого моменту він друкується, да, внизу теж. Границі можна переміщувати. Це можна зробити, погляньте, будь ласка, ось я наводжу на кордон на лінійці, так? У нас з'являється така стрілочка і просуваю в одну сторону, і також я просуваю в іншу сторону. І таким чином я роблю збоку. Тоді в нас одразу текст пересувається. Ну, наприклад, ми напишемо інформатика. Інформатика. Зараз встановимо шрифт, розмір шрифту. І ось погляньте, від того, як я двигаю ці стрілочки, в нас переміщається і самий текст. Те ж саме можна зробити вкладки «Розмітка сторінки». Ось ми відкриваємо «Розмітка сторінки», у нас є вкладочка «Поля». Нажимаємо. Зараз у нас поля, да, останні, які були до того, як ми настраювали, тому що, от погляньте, ми настроїли і вже в нас висвітилось, що настраюємо поля, тобто ми самі зробили поля. А в нас є ще вибір, які поля можна вибрати. Да? У нас є стандартні поля, коли верхня 2 см, ліве 3, нижнє 2 і праве 1,5 см. Можна зробити вузькі, можна зробити середні, широкі, так? І В нас ці поля, якщо ми їх встановили, вони будуть зберігатися з самим документом. Ну, давайте зробимо обичний. Так? Ось таким чином у нас знову інформатика стала на обичне своє місце. Далі, в нас є орієнтація. В залежності від того, як нам потрібно побудувати наш текст, якщо, наприклад, ми якісь таблиці вставляємо в текст, іноді потрібно повернути лист, тобто сторіночку. Ми нажимаємо орієнтацію. Зараз у нас книжна. Отак, як ми з вами відкриваємо книжку, це А4 формат вертикально. І в нас є поняття альбомна. От, воно як в альбомі, да? Горизонтально А4 повертається горизонтально. Тобто, в залежності від того, як нам з вами потрібно друкувати текст, розполагати таблицю тощо, ми можемо повернути нашу сторінку. Повертаємо в книжну. Так? І тепер ще такі цікаві моменти такі. Так? У нас є колір сторіночки. Ми можемо вибрати колір сторіночки. Ну, наприклад, ось такий колір чи такий колір. Ось ви бачите, да? Немає кольору в даний момент. Далі в нас є кордони сторіночки. Нажимаємо, і ось в нас зараз ось такий він виділений, да, що в нас немає кордону. Але ми хочемо, наприклад, зробити рамочку. Ми нажимаємо. Ось у нас з'являється рамочка. Нажимаємо ОК, і ви бачите, що в нас з'явилася рамка. Далі, ось ми ще раз нажимаємо, що в нас можна зробити з цією рамкою. По-перше, зробити різні види лінії. Так? Далі, колір, наприклад, вибрати колір. Ну, вибираємо такий колір. І спочатку з кольором спробуємо. Ось погляньте, в нас вже є рамочка в кольорі на нашому листі. Далі є ще такий цікавий момент. Ми можемо зробити малюнок. Ось у нас представлені види малюнка, ми можемо вибрати і вставити малюнок замість рамочки. Ми тільки що познайомились, як можна налаштувати документ. Можна зробити кордони вужче або ширше. Можна зробити лист, повернути або горизонтально, або вертикально. Горизонтально – це альбомне розположення, вертикальне – це книжне розположення. Можна зробити текст в залежності від розміру листа. Можна зробити колір листа.
Можна зробити кордони листа, рамку, тінь, об'ємну. Давайте ще раз подивимось. Ось погляньте, у нас з'явилася тінь від рамки. Тобто таким чином можна зробити об'ємну рамку. Ось у нас вона стала об'ємною. І так, дуже багато речей можна зробити з кордонами рамки. Ось ви бачите, різний малюнок можна вставити в залежності від того, що ви хочете відобразити. І ось лінійка, ми теж з вами познайомилися, як з цим працювати. І так, друк документу. Що для цього, коли ви вже надрукували документ, його можна роздрукувати. Так? Для цього нажимаємо пуск мишкою. У нас відкривається, нажимаємо друк, вибираємо. Ось у нас одразу відкривається принтер. Вибираємо принтер, якщо у вас декілька, якщо він один, то автоматично. Якщо в нас сторінки всі, то в нас, ну, по умовчанню у нас стоїть всі. Якщо нам потрібно якусь одну, то ми набираємо номер. Зараз я покажу, як це робиться. Число копій і нажимаємо ОК. І в нас документ друкується. Зараз я покажу на самому документі. Ось дивіться, у нас є документ. Я хочу його роздрукувати. Нажимаю файл. У мене є друк. Дивлюсь, да, оце друк. Ну, спочатку мені потрібно скільки копій. Якщо одну, то в мене одиничка. Якщо мені дві копії потрібно, то у нас дві буде циферка 2. Тепер у мене тут по умовчанню надрукувати всі сторінки. А якщо мені не потрібно всі сторінки, да, наприклад, у мене декілька сторінок, а мені потрібно тільки першу, то я встановлюю номер сторінки і тільки потім я Друкую, так? Але тут ще є у нас, ми можемо з вами розположити, наприклад, цю інформацію на форматі іншому, да, на альбомному форматі. Можемо зробити одна страниця на одному листі, дві страниці на одному листі. Тобто, в залежності, що нам потрібно, ми можемо зробити це. Ну, наприклад, дві сторіночки, ну, у нас тут одна сторінка, тому це не виходить. І потім ми нажимаємо печать. Коли ми нажали печать, то вже дається команда принтеру, щоб він друкував цей документ. Але от дивіться, ще в нас є сам принтер. Да? У нас є, в залежності від того, скільки принтерів загружено на цей комп'ютер, можна вибрати принтер, який конкретно підключений в даний момент до вашого комп'ютера. Далі, є свойства принтера. Так? Ми зараз вибрали, наприклад, формат, і ми можемо, так як не підключений зараз принтер, то я не можу показати, але в свойствах там є, можна вибрати, яка печать, якої якості тощо. Тобто там є теж свої параметри. Ось таким чином ми друкуємо. Якщо я щось там хочу відреагувати і мені потрібно повернутися обратно на сторінку свого документа, то я просто нажимаю файл і повертаюсь знову до документа. І тепер давайте перейдемо з вами до домашнього завдання. Погляньте, будь ласка, потрібно надрукувати цей документ за зразком, зразок перед вами. І ось ви бачите, що цей зразок документу, він зроблений в різних кольорах, а також в різних видах тексту. І так, дивіться, для того, щоб нам зробити такий текст, так, я презентацію поряд з собою, зараз я орієнтацію поміняю на книжну. По-перше, подивіться, в нас декілька розмірів шрифтів. Заголовок в нас більш великий шрифт. Так? Ось ми можемо його, наприклад, поставити 18 і написати «Дорогі діти». Написали. Тепер Опускаємо, і в нас, ви бачите, є іншим шрифтом, да, юнацька туристична фірма «Топ-Топ» пропонує провести незабутні великі канікули на легендарному острові Хортиця. Ви бачите, що в нас топ-топ іншого кольору. Далі, дорогі діти, в нас теж іншого кольору. Ми виділяємо текст, і в нас за колір ось відповідає буквочка А з підкресленим кольором. І ми вибираємо фіолетовий колір. Ми вибрали, і в нас вже, дорогі діти, з іншої строки ми пишемо юнацька, так, туристична фірма, топ, топ. І далі, так, ось в нас одним шрифтом зроблено, але топ-топ у нас виділен іншим кольором. Виділяємо текст і вибираємо колір. Там він у нас синій, вибираємо синій колір. Але, діти, спочатку потрібно надрукувати весь текст, а потім тільки виділяти різним кольором ті слова, які у нас показані. Тепер, ось ви бачите, у нас така фраза «на вас чекають», вона більш жирним шрифтом. Де це знайти? Ось ви бачите перед вами в лінійці інструментів під шрифтами є такі букви Ж, К, Ч. Сьогодні ми їх будемо якраз використовувати. Ми виділяємо слово, нажимаємо на букву Ж, у нас жирний шрифт, і ось у нас виділився одразу, став шрифт жирний. Так? Далі, буквочка К в нас відповідає за наклон фрази. І так, виділяємо, нажимаємо буквочку К, і в нас, ви бачите, одразу під наклоном. У нас є такий текст, коли після слів на вас чекають. Ось ви бачите, далі в нас йде під наклоном. Далі ще один. Ви бачите, що внизу у нас підкреслено. Значить, ось ми виділяємо текст, виділяємо текст лівою клавішею, да, нажимаємо на ліву клавішу, зажимаємо, у нас виділяється текст. І так, і в нас є чи підкреслено, підкреслюємо, і в нас вся фраза буде підкреслена. Тобто сьогодні ми з вами, коли друкуємо текст, працюємо з вкладочками, які відповідають за шрифт. Ось у нас ці вкладочки. В залежності від того, що нам потрібно, ми виділяємо текст і нажимаємо конкретну вкладочку.
Спочатку потрібно надрукувати текст, а потім його форматувати і змінювати.